Художники час від часу виставляють тут свої полотна, молодята поєднують свої долі, а ще тут проводять концерти живої музики. Та жоден день Чинадіївського замку не обходиться без туристів. Цього літа відвідувачів історичної фортеці значно побільшало.
Людей значно більше, ніж було у минулому році. Зацікавленість, скажу так, є двояка. Є люди, котрі мають певний інтелектуальний рівень, їх цікавить дуже. І тому для них екскурсія у нас не 35 хвилин, показ замку, тобто, а набагато більше. Вони задають багато запитань, зацікавленість і обізнаність, їздять по світу, бачать, знають, що таке замкова культура, що таке палацова культура, відрізняють. Дуже широка географія – це Центральна Україна, Східна Україна, Луганськ, Донецьк, Одеса до нас приходять.
Перенестись у часи середньовіччя, відчути дух романтики, а головне переконатись, наскільки багата та цікава наша історія. Відвідувачі замку кажуть, тут особлива атмосфера. Аби її відчути, ладні долати не одну сотню кілометрів.
Ну, ми, власне, були вже тут навесні і зробили для себе відкриття. Взагалі вражає, що ми не знаємо нічого про те, що в нас є такі замки. Ну і, власне, історія самого замку, самої пані Ілони, яка вміла кохати, як розказують екскурсоводи, і вміла захищати, і хочеться брати приклад. І, власне, ця історія наразі для нас є повчальною і такою, що хочеться брати приклад з цієї людини і бути таким же патріотом, як була вона для свого часу.
Минуле завжди приваблює. Замок Сент-Міклош – одна з тих фортець, куди хочеться повертатись знову і знову.
Більше цікавить сама історія, саме княгині Ілони Зріні. Цікавить, яким чином було збудовано перекриття на другому поверсі. Воно тримається там, вони всі дивляться і не розуміють, як можна було в 15 столітті, коли не було ні цемента, ні заліза, зробити таку конструкцію, вона так міцно тримається. Оце для них загадка. Ну, звичайно, таємні ходи, це, звичайно, романтика, містика для всіх людей. Ну і, звичайно, історія великого кохання, котра жиє по сей день в цьому замку.
Чинадіївський замок приваблює не лише звичайних мандрівників. Цікавить він і шукачів неоцінених скарбів минулого. Цього літа археологи знову почали тут свою роботу.
Для того, щоб зберегти, треба науково дослідити цей об'єкт. От саме цим ми і будемо займатися.
Що плануєте знайти тут таке? Щось є таке, що
А ви знаєте, археолог ніколи не планує собі, от ми плануємо знайти, ми плануємо дослідити. А при цьому можливі всякі знахідки, в тому числі і цікаві знахідки. Ну, принаймні, будемо намагатись встановити чітко датування цього об'єкту, етапи його розвитку певні, що в майбутньому значно покращить і експозицію невеличкого музею в цьому замку, і надасть певні перспективи його майбутній реставрації.
Поки археологи шукають історичні скарби, туристи насолоджуються тим, що залишилось нам у спадок, та не забувають кинути монетку, аби колись сюди знову повернутись.